Every time we touch, there can never be too much. I knew that I would love you, and you would love me too. From now until forever, we're meant to be together. When you came and set me free, I was broken and lonely. Baby, when you came to me, love was just a memory. When you came and set me free, I was broken and lonely. Baby, when you came to me, love was just a memory. Can't forget the sunset, baby, when we first met.
Комплексу «Гармонія», який очолює ректор Жига Ярослав Федорович, сповнені радістю та надією двох випускників, які своїми здобутками у навчанні підтвердили звання закладу нового типу. Педагоги пишаються досягненнями золотого медаліста, призера обласної олімпіади з інформатики та міської олімпіади з фізики Гуті Ростислава, золотої медалістки, призера міських етапів Всеукраїнської олімпіади та 13-го міжнародного конкурсу з української мови та літератури імені Петра Яцика, голови Мукачівської учнівської ради старшокласників Малеш Юлії, призера Обласних олімпіад з хімії та інформаційних технологій Сидоран Ганни, призера обласних олімпіад з екології та інформаційних технологій Решкевич Ганни, призера обласної олімпіади з інформатики, переможця міської олімпіади з астрономії Товт Вадима. Педагогічний колектив бажає своїм вихованцям щасливої долі та здійснення найсміливіших мрій та сподівань.
На площу виходять педагоги та випускники найстарішого в місті навчального закладу загальноосвітньої школи номер 1 імені Микола Миколайовича.
Щастя кличе у дорогу. Дякуєм батькам за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлем зіркам, що Живе на Україні, є українцями по крові. Ідем до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякує батькам, за вдачу Богу.
Есть за горами, за лесами маленькая страна, маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна.
Everybody's waiting, but maybe some extra crew. We gonna hit the dance floor tonight. Let's feel the rhythm rise. We gonna have so much fun. Let's get this party pumping up. We're dancing, shaking, singing, twisting, round and round. Here we go. Come and enjoy this junior swing, a life is time experience. Come enjoy this junior swing.
Наказ управління освіти про нагородження випускників 11 класів медалями у 2012-2013 навчальному році. Керуючись положенням про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні, розглянувши рішення спільних засідань педагогічних рад та рад загальноосвітніх шкіл, наказую затвердити рішення спільних засідань педагогічних рад і рад загальноосвітніх шкіл та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні з врученням атестату особливого зразка випускників.
Пролунає прощальний вальс для наших випускників.
Дбайте про добробут нашого народу!
Пам'ятайте, що знання – це вища краса в людині, це скарб таємний. Тож крокуйте по життєвому шляху впевнено. Удачі вам і в добру путь!